Сьогодні отримала коробочку щастя. Щастя хостоманів. Це хости від Франсена. Завдяки організатору, хто робив закупку там, я приєдналась і отримала декілька хосточок. Тут є хости з оптового прайсу. Вони без оригінальних бірок, наскільки я розумію. Ось такі малесенькі. А інші з роздрібного сайту, з роздрібного прайсу. Зараз всі розкрию і покажу. Ну що ж, я всі розкрила, щоб менше витрачати час. Перша, почну з White Feather Improved. Це з оптового прайсу, вона невелика. Я люблю білі хости, білі умовно. Вона потім буде зеленіти, як і White Feather. Але це покращена версія, щось з новинок. Мені дуже цікаво буде за нею спостерігати і порівняти з White Feather. Отакий невеличкий, але гарненький корінчик. Так, перша. Друга з оптового прайсу це <clears throat> Rain Dancer. Rain Dancer. Цей корінь, ну, досить гарний. Бачу бруньку таку велику, велика-велика брунечка. Одна, і тут друга, от друга брунечка. Корінь гарний. Корінь гарний, великий, міцний. Так, далі з роздрібних. З роздрібних почну з цієї, вона ближче. Lakeside Alexandra. Мені сподобалась на фото ця хоста, чим вона жовта з білим краєм, досить велика. Тут зазначено висота 45-50 см. Корінь теж гарний. Отакий гарний корінь. Дві великі бруньки. Щось тут ще малесеньке. Ну, будемо чекати, що це буде. Так, наступна хоста Golden Falls. Ми всі вже знаємо Niagara Falls, Bridal Falls і інші Falls. Це буде Golden Falls. Жовтенька, велика, з хвилястим краєшком. Зазначено 55-60 см висота. Ну, хоста досить крупна, корінчик гарний, бруничка одна велика. Супер.
Так. Далі. Siberian Tiger. Siberian Tiger. В минулому році я одну собі придбала. Вирішила замовити ще одну. Цікаво ж, цікаво. Так, що ми маємо? Ми маємо дві невеличкі брунечки, гарні корінчики, хороша поділка. Будемо вирощувати. Далі. Lime Smoothie. Lime Smoothie, здається, Lime Smoothie і Siberian Tiger були з Collector Corner, з колекційного переліку хост. Lime Smoothie. От, одна брунечка велика. Коріння теж велике-велике. Ой, гарне яке. Дуже гарна поділка. Наступна хоста Hudson Bay. О, тут вже і фото є. Це буде виглядати ось так. Синьо-зелена, теж велика хоста. Вона вже досить така розповсюджена, але у мене не було, і я її замовила. Мені цікаво теж таке мати. Коріння дуже сплутане, я навіть не бачу, де тут що. А де тут що? Багато коріння. А ось вони, брунечки. Ось вони де сховались. Ой. Так. От вона один, от вона два. Ну, розплутаю. Якийсь клубочок такий. Ну, коріння просто бомба. І залишилась, зараз достану, Laura and Darrell. Laura and Darrell теж велика хоста. О, три ріжки, три ніжки. Хороша, хороша, ой, яка гарненька. Така велика з синьо-зеленим листям, з кремовим краєшком. Але щось нове, мені здається, буде щось дуже гарне. Подивимося, як виростуть. Знову зроблю відео. Ось такі малесенькі замовлення в мене було. Отакі хосточки. Будемо чекати. Вже недовго залишилось чекати сходів і будемо вихвалятись далі. Всім дякую за перегляд. Пока!